ReАкція. У Коломиї воїни-митці презентують спільну виставку. Таку ініціативу реалізовують вперше з ініціативи фахівців простору підтримки ГАРТ. Саме там впродовж кількох днів триватиме експозиція. Відкриття у День Героїв двадцять третього травня о дванадцятій годині. Більше про захід далі розкажуть адміністратори простору ГАРТ Карина Базюк та Олексій Гайнюк.
двадцять третього травня тут в просторі підтримки ветеранів і їх сімей буде відбуватися виставка. Вона називається «ReАкція», і це унікальна виставка. Унікальність полягає в тому, що на цій виставці будуть представлені роботи митців, які є військовослужбовцями. Дехто з них досі знаходиться на передовій, дехто вже повертається до цивільного життя. Художники, які через мистецькі практики рефлексують на російсько-українську війну, протиставляють українські культурні контексти імперським наративам. Тут можна буде побачити живопис, скульптуру, графіку і навіть твори писанкарського мистецтва. Це митці з різних куточків України, які захищають нашу державу. Також тут будуть представлені роботи учнів Коломийської художньої школи.
На мою думку, важливість цієї виставки полягає в тому, що картини зможуть передати війну очима військовослужбовців. І ми надіємося, люди, які будуть відвідувати цей захід, вони надихнуться і, можливо, теж почнуть творити. Адже це історія, яку зараз творять наші військовослужбовці.
Ця виставка розпочинається двадцять третього травня, триватиме три дні з п'ятниці по неділю. Вона приурочена до Дня Героїв України та присвячується борцям за незалежність української держави.